Ну, давайте я на Ніну Петрівну Южаніну пошлюсь, тому що вона в комітеті з питань податкової митної політики працює. Я просто людям доведу цифри. Тобто, що відбувається? Грошей немає. Не вистачає, так би мовити, країні. Да? І як сказав пан Гетьманцев в січні місяці 24 року, війна робить біднішими всіх. Це його фраза. І давайте тепер подивимося на бюджет 2025 року. Чи всі стають біднішими в результаті війни? О чудо! Верховна Рада України, апарат, плюс 26,2%. Офіс президента плюс 11,2%. Кабінет міністрів України плюс 19,7%. НАБУ плюс 28,2%. Прокуратура плюс 25,8%. Спеціалізована антикорупційна прокуратура плюс 71,2%. Бюро економічної безпеки плюс 75%. Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку плюс 49,6%. Рахункова палата, там, де подружка сім'ї Зеленських Піщанська працює, да? Плюс 38,2%. НАЗК плюс 7,4%. Суди самі бідні в нашій країні плюс 9,3%. Податкова плюс 39,3%. Митниця плюс 15,4%. Держфінмоніторинг плюс 7,7%. До речі, це там, де оцей чоловік Крупи працював. Це там він працював, там Держфінмоніторинг. Рада національної безпеки і оборони плюс 6,3%. Ну і Міністерство фінансів 4,3% плюс. Це ті, які не стали біднішими, не стануть біднішими в 2025 році завдяки тим, хто ділить державні фінанси. Їм, як ви бачите, буде в плюсі. Ну, а хто ж в мінусі? Беремо Міністерство оборони. Мінус 250 мільярдів на 2025 рік порівняно з фактичними видатками 2024 року. Тобто скорочене фінансування на 13,74%. Це при тому, що в Російській Федерації бюджет Міністерства оборони зростає на 25%. З 10 до 13 трильйонів рублів або 142 мільярди доларів. Тобто росіяни збираються воювати і збільшують воєнні видатки, а наша влада, збільшуючи витрати на себе, зменшує витрати на армію на 250 мільярдів гривень.
От я просто хочу, щоб люди це почули. На Міністерство ветеранів видатки скорочуються на 7 мільярдів гривень або на 54%. Більше як в два рази скорочують видатки на ветеранів. На соціальний захист населення видатки скорочуються на 50 мільярдів гривень, на 10%. В тому числі на пенсійний фонд мінус 41 мільярд. І після цього Жолнович розповідає, що ми підвищимо пенсію і проведемо пенсійну реформу, тільки знайдемо 30 мільярдів, так вони на 41 скорочують. Увага. Субсидії, це після того, як підняли тарифи на електроенергію, да? І потягнуло за собою цілу низку збільшення комунальних виплат. Мінус 7 мільярдів гривень або на 14,29% менше. На освіту мінус 8 мільярдів гривень. У мене дружина, значить, вчителька, я кажу, як же ж ти, напевно, гроші від мене ховала, 4 тисячі доларів тобі на місяць повинні були платити. Я, правда, їх не бачу. А мені ще казав, що чоловіки десь заначки роблять. Да? <laughs> Я кажу, це ти там від мене 4 тисячі доларів ховаєш. Вона сміється, каже, я тобі довідку принесла із бухгалтерії, оце має вся зарплата, в неї 21 тисяча гривень, а в середньому по освіті 12. Так в неї 36 років стажу, вона вчителька з 36-річним стажем вищої категорії, вчитель-методист. І зараз її зарплата зменшиться, тому що військовий збір підвищений. Ну, щоб вони там не розпухали від грошей, ще там на 3,5% їм там зарплату знизять. А в цілому вони з освіти знімають 8 мільярдів гривень. Плюс бюджетну резолюцію вони прийняли. На найближчі 3 роки вони заморожують соціальні стандарти, головні з яких є прожитковий мінімум для непрацездатних осіб 2361 гривня. Вдумайтесь, пане Олександре. 2361 гривня – це рівно 50 євро. 2 мільйони пенсіонерів отримує пенсію 2361 гривню. І це при тому, що пані Третьякова обіцяла в 2020 році, і вони прописали це в державний бюджет, що буде прожитковий мінімум 4251 гривня. Я тоді рот відкрив, молодці. Бо я прийняв міністерство, було 949 гривень, віддав 1564, а тут вони раз і майже в три рази. Кажу, ну, от ми підняли в два рази мінімальну зарплату, як тільки прийшли, а ці зразу в три рази прожитковий мінімум. Ну, це солідно. Потім ця стрічка з бюджету зникла, і пройшло 5 років, і вони з 1564 вийшли на 2361 гривню. І кожен рік обіцяли, ми реформуємо, реформуємо прожитковий мінімум, значить, так люди не можуть жити. Зараз виступає Підласа, виступає Жолнович, каже, ми взагалі відмінимо прожитковий мінімум, щоб не заважав.
Ну ви розумієте, от, ну якщо в тебе клепки нема, і ти не розумієш, з якого боку підійти, як зробити, то давайте ми його ліквідуємо, щоб він нам не плутався тут під ногами. Ну тут у них є проблема. Тому що прожитковий мінімум прописаний в Конституції України, в 46 статті. Написано, що пенсії, інші соціальні виплати, які є основним джерелом доходів, не можуть бути меншими, ніж прожитковий мінімум, встановлений законом. От як не крути, але з Конституції ти його не забереш. Але їм так хочеться, щоб його не було, тому що він очі коле. Тому що коли Світовий банк показує, що у нас росте бідність, він орієнтується на той же прожитковий мінімум. А якщо ми оберемо прожитковий мінімум, опа, і нема бідних. <laughs> Знаєте, як в тому анекдоті каже, це чудовий засіб проти облисіння. Це як? Каже, втираєш в лисому, в лисину, і одним лисим менше. Чудовий засіб проти облисіння. Так і вони. Скасуємо прожитковий мінімум, значить бідності нема, бідних нема. Які ми молодці. Слідкуйте за руками. Так от 2 мільйони пенсіонерів отримують пенсію, в них немає повного страхового стажу, 2361 гривня. А є люди, які мають повний страховий стаж, але у них була дуже низька зарплата. Це колгоспники наче. Це нянечки в дитячому садочку, це медсестри і санітарки в лікувальних закладах. У них по 35-40 років працювали, вони настільки були мізерні зарплати, що якщо по формулі рахувати, вона там не дотягує ні до чого. Але ми тоді в 2017 році прив'язали їхню мінімальну пенсію до мінімальної зарплати. І от сьогодні 8 тисяч мінімальна зарплата, і у них 3200 гривень пенсії. Не 2361, а 3200. Це теж мало. Але це більше, ніж ті, які не мають повного стажу. І от тепер уявіть собі, на 3 роки наперед прожитковий мінімум і мінімальна зарплата заморожують. А це 40% пенсіонерів. І я запитую Жолнович, а для кого ти будеш проводити пенсійну реформу, якщо ти цих людей вже кинула не то, що в злидні, ти взагалі їх поставила на межу виживання. І ти розказуєш людям, що треба зламати в Україні все соціальне. І ти сидиш на своїй посаді, і тебе тримають, тому що ти все робиш правильно. Підтримуєш ту ж саму Галину Третьякову, яка вважає, що не треба соціальних видатків, тому що неякісні діти народжуються. Це неякісні депутати, неякісні міністри, неякісна влада, яку обрали. Вам не подобалось попередньо, ну це ваше право, да, ви змінили. Ну, що ви отримали. І якщо вони зараз розкажуть, що грошей нема, то я їм нагадаю. В минулому році 29 мільярдів гривень забрали з пенсійного фонду в кінці року. Зайві кошти. 29 мільярдів. Так підніміть мінімальну пенсію. Ваші гроші є. Віддали в державний бюджет. Бо важко. Пенсіонери фінансували державний бюджет оцих чиновників.
А зараз ще забрали 50 мільярдів у кого? Міністерства соцполітики, які знову стали спонсорами для державного бюджету. А крупи в цей час не знають, куди гроші дівати, де там їх скирдувати по дому. Розумієте? І вони абсолютно не відчувають своєї відповідальності за те, що в країні відбувається. Що це їхня вина в тому, що таке твориться. Що в той час, якщо людям грошей немає на елементарні речі, ця не знає, куди гроші дівати. У нас на 1200 мільйонерів в країні зросла кількість тільки в цьому році, згідно з декларуванням. Продажі дороговартісних автомобілів зросли в рази. Хто їх купляє? І пропозиції зараз про підвищення податків ви не побачите там щодо додаткового податку на предмети розкоші. Немає. З боєм проходила позиція, щоб у банків 50% взяти, які вони не заробили, які їм там просто держава перечислила за ОВДП. І вони там ще бикували, там ми не будемо купляти. Я після того, якби я таке почув, я би вніс би пропозицію 75% взяти зразу. Наступного разу 90%. Тому що ці прибутки їх надуті вітром. Вони їх не заробили, вони нічого не роблять. Беруть гроші в населення, купляють ОВДП, і їм далі Міністерство фінансів виплачує відсотки. Вони ж не кредитують економіку. І оці надуті вітром доходи в усьому світі їх по ставці під 90% забирають. Тут 50%, і вони почали кричати, нас грабують. Нормально? В якій країні ми живемо? Для кого ця країна? Може, хоч один банкір воює зараз із тих діючих? А хто воює? Робітники селяни, яких ні квадратного метра землі в нашій державі немає, які власності немає. Вони захищають країну. А ці? А ці де? Вони обнагліли до такої ступені, що навіть не вважають за потрібне солдатам платити на передовій. Ай, нам не вистачає 500 мільярдів, давайте податки піднімемо. І піднімають для кого? Піднімають для тих, хто платить. Я зараз дивлюсь, Федерація роботодавців. Я пам'ятаю, як ми в 16-му році з ними дискутували, що треба підняти мінімал. Вони тоді не подобалося це. Зараз дивлюсь, Дмитро Степанович Олійник, значить, виступає, каже, треба підняти мінімальну зарплату. Це вдарить по тіньовикам. Ну, чудово, значить, дійшло, що правильно ми тоді все робили. Тому що той, хто платить по світлому зарплати, да, вони ж не платять мінімалку, вони платять і платять податки. А тіньовики платять тільки з мінімальної. То підніміть мінімальну зарплату, заставте їх більше заплатити. Ні.
Це ж наша корова, ми її доїмо. Вони всі на боці тіньовиків, від Гетманцева і закінчуючи всім Мінфіном. От тому то так у нас виходить. Одні воюють, а інші жирують в тилу. Одні собі піднімають зарплати, а іншим заморожують соціальні стандарти. І вони ж розуміють прекрасно, що це зрано чи пізно може погано закінчитися. Тому посилюють силовиків. У нас вперше Міністерство внутрішніх справ краще фінансується, ніж Міністерство соціальної політики в умовах війни. З армії армія недофінансовується, соцзахисту гроші знімають, зато поліція, будь ласка, прокуратура, будь ласка, БЕП, будь ласка, ДБР, будь ласка, все. Ось вам пріоритети державної політики.